Вітаю вас! Сьогодні ми починаємо роботу. Будемо виконувати пенал в техніці аплікація. Ось така у нас буде схема, олівець. І нам потрібні будуть для цього матеріали різного кольору фетра, фетр для самого пеналу основа, цілий аркуш формату а чотири, застібка блискавка, нитки, лінійка, олівець, ножиці і голки. Тобто, відповідно до схеми ми будемо розкроювати деталі і нашивати їх на основу. Отже, відповідно до схеми, зараз ми будемо розкроювати ось такі три смужки. Я підібрала ось такі кольори, і ці смужечки у нас шириною три сантиметри, довжиною десять з половиною сантиметрів. Відмічаємо три сантиметри і відмічаємо десять з половиною. Через дві точки креслимо лінію і так само відмічаємо по ній десять з половиною сантиметрів. Побудували прямокутник і можна його вирізати. Те ж саме робимо з відповідними іншими кольорами. Ось так у нас вийшли смужки. Тепер можемо розкрити ось цю ж смужку і цю трапецію, можна жовтим кольором, наприклад. Так само креслимо три на дев'ять, вирізаємо прямокутничок. Так, і трапеція у нас тут дев'ять, тут в неї чотири, в неї тут центр, тобто можна, орієнтуючись на, орієнтуючись на центр, побудувати. І висотою вона чотири сантиметри. Так, будуємо. дев'ять відкладаємо. І можемо центр знайти чотири з половиною. Можна накреслити строго вертикальну лінію. Так, і чотири сантиметри вгору, вліво-вправо по вертикалям, по горизонталі два сантиметри. Тобто в цілому чотири сантиметри. Так, з'єднуємо точки.
І розкроємо деталь. Так, ось наші дві деталі. Так, і тепер у нас залишається розкрити цей трикутничок. Кінець олівця можна. Ви ці смужки можете міняти. Я поміняла трошки, тож малинам зроблю йому трикутничок. Так, трикутник у нас в основі чотири сантиметри і висотою три сантиметри. Так, будуємо трикутник. Основання чотири, висота три. Відмічаємо чотири. Можемо поставити лінію середини провести. Так, висотою три. Ставимо крапочку, з'єднуємо точки. Вирізаємо деталь.